Вітаємо, це новини. Новини, що їх відзняли прості люди. Новини, які зазвичай опиняються за межами інформаційних стрічок. Нарешті новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. Дивіться сьогодні в програмі. У Нижньому Новгороді школярка дивом лишилася живою після стрибка з дев'ятого поверху. У Маріуполі бабуся півгодини висіла на балконі. А як білоруський Гомель на басейн перетворився. Унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів просто зараз. У Маріуполі на проспекті Леніна бабуся півгодини висіла на балконі. Коли один із перехожих узявся знімати, рятувальники вже були на місці. Операцію одночасно проводили дві групи. Коли перша ставила драбину, друга намагалася просякнути в квартиру зсередини. Одначе надійний замок, незважаючи на спецобладнання, не піддавався протягом кількох хвилин. За словами свідків, бабуся вийшла на балкон, аби насварити музик, які, на її думку, занадто гучно грали під її вікнами. Якоїсь миті жінка не втримала рівновагу і випала з балкона. І трагедії навряд чи вдалося б оминути, коли б якимось дивом на поверх нижче літавиця не зачепилася халатом за металевого гака. Здається, ліпшої реклами для фірми-виробниці таких одягал і не треба. Одежина протримала вагу дорослої жінки протягом 35 хвилин, чим урятувала господині життя. Нарешті рятувальники обережно відчепили халата від гака і спустили жінку на землю. Випивши заспокійливого, бабуся повернулася додому.